Відправити зразу. Скажіть мені, ви, ви представник якого?
Центрального апарату внутрішньої безпеки. Моє прізвище Веселовський.
Я знаю ваше прізвище вже.
Будь ласка.
Так. Окей. Добре, скажіть мені, це ви приїхали що, повручати ухвали ці, так?
Так.
А що це за справа?
Ну так і читайте, я ж вас ознайомлюю. Тримайте зразу копію.
Угу.
Можете собі зразу брати на руки, читати про накладення арешту
Добре. На що?
на земельну ділянку, яка знаходиться у вашій власності.
Це котра? Я не знаю, в мене багато земельних ділянок. Там мова за котрі йде.
Ну так прочитайте.
Гуші Ярослав Петрович сорок шістдесят, яка на праві приватної власності належить до Ярослава Петровича. сорок шістдесят. Тут уяви немає, де ця ділянка.
М?
Немає навіть уяви, де ця ділянка є. сорок шість. Це одна ділянка, так?
Ну так якщо
Ну, ну, я бачу, тут одна написана на мене тільки.
ну,
Ясненько.
все, наша задача вам вручити її. А можна хоча б ваш документ, де я просвідчу, за що це ви, з вашого дозволу.
Зараз у, у машині, у машині візьму паспорт.
Добре.
А ви представник Т Ц К, так? Це Надвірнянський?
Так.